Слухайте з віри до кінця ці потужні молитви, і Богородиця дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая, преблагословенна Діво Марія, Мати Божа і Цариця Небесна, що стоїш у славі праворуч престолу Сина Твого і Бога нашого, почуй смиренну молитву рабів Твоїх, які з любов'ю і вірою припадають до Твоїх чесних ніг. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, заступниця нашого спасіння, Ти, що стала оселею Божою, живим храмом Святого Духа і пречистою Матір'ю вічного Слова, милостиво зглянься на дітей Твоїх і відверни від нас всі спокуси, біди та скорботи, що загрожують душам і тілам нашим. Мати милосердя і джерело благодаті, Ти, що не залишаєш нікого, хто до Тебе з вірою звертається, простягни свій могутній покров над родинами нашими, збережи нас від підступів лукавого, від заздрості, ненависті і розбрату, наповни доми наші миром, злагодою і любов'ю, щоб у єдності ми могли славити святе ім'я Сина Твого. О Небесна Мати, просвіти уми наші світлом істини, щоб у всіх справах наших ми керувалися заповідями Господніми і ходили шляхом праведності. Благай за нас, о всемилостива заступниця, перед престолом Вседержителя, щоб він не згадав гріхів наших, але зглянувся на нас з милосердям. Прости нам, о пречиста, наші провини і провини предків наших, очисти серця наші від неправди й гордості, від маловір'я та безбожності. Дай нам силу покаяння, щоб ми з скрушеними серцями, припадаючи перед милосердям Божим, отримали прощення і очищення від усякої нечистоти. Моли Сина Твого, щоб Він благословив нас і щоб Його всесильна десниця оберігала нас від усякого зла, видимого і невидимого, вбережи від війни і ворожих нападів, від хвороб і передчасної смерті, від кончини без покаяння і непідготовленості до вічного життя, просвіти тих, хто блукає в темряві невір'я і зневіри, поверни їх до світла істини і до благодаті Христової. О, Пресвята, покрий своїм чесним омофором усю нашу землю і збережи народ наш від усіх лих, що можуть прийти, від голоду, хвороб, землетрусів і воєн, від розколів і спокус, які сіє ворог спасіння. Просимо Тебе, даруй усім, хто в бідах і скорботах, Твоє милостиве заступництво, втіш тих, хто страждає, підкріпи немічних і тих, хто втратив надію, піднеси до Господа нашого. Молися, Небесна Цариця, за наше спасіння, за те, щоб благодать Божа не залишала нас у цьому земному житті, і щоб у годину смерті наші душі зустрілися з Господом у вічному блаженстві, особливо молимо Тебе, о Пречиста, зглянься на рідних наших, благослови батьків, дітей і всіх наших близьких, щоб вони жили у мирі, злагоді і взаємній любові, подаруй їм здоров'я душі і тіла, щоб вони завжди йшли за Христом і зберігали віру православну у всіх випробуваннях. О Мати Христа, що породила життя вічне, будь нам провідницею на шляху до Царства Небесного.
Навчи нас терпіння і смирення, а головне любові, щоб у всіх випробуваннях ми залишалися вірними дітьми Твоїми і Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Царице неба і землі, покровителько і заступниця всіх вірних, до Тебе, о пречиста, з любов'ю і покаянням сердець наших звертаємося. Визволи нас від усякого зла, від ворогів, видимих і невидимих, від біди скорбот, що нас оточують. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни свій материнський омофор над нами, о небесна покровителько, і захисти нас у всіх спокусах і небезпеках нашого життя. О всеблага і всемилостива Мати Божа, Ти, що народила животворче Слово, що чистотою і святістю своєю перевершила всіх ангелів і святих, молися за нас грішних і недостойних, щоб через Твоє заступництво ми були спасені від праведного гніву Божого і від кари, яка нам загрожує за наші беззаконня. Прийми наші молитви, наші сльози покаяння і випроси у Сина Твого, Господа нашого, благодать прощення і зцілення від духовних і тілесних недуг, о Мати Божа, пречиста Діво, поглянь милостиво на смиренність нашу і вислухай гарячі молитви наші, осяй наші душі світлом Твого заступництва, як колись Ти осяяла світ, світлом Різдва Твого, визволи нас від усякого страху і зневіри, даруй мир і надію на порятунок, не відверни лиця Твого від нас у час випробувань, але будь із нами, як мати милосердя і заступництва, під покровом Твоїм, о Богородице Діво, знайдемо захист і спокій у хвилини небезпеки, як вороги душевні тілесні наступають на нас, укріпи нас у вірі надії, щоб ми не впали під тиском скорботи спокус, але, маючи Тебе за заступницю, завжди виходили переможцями над злом. Прийди на допомогу, коли світ стає темним, і розсій небезпеку своїм всемогутнім заступництвом, о Пресвята Богородице, Владичице Небесна, зі страхом і трепетом стоїмо перед Тобою і Твоїм святим образом, молимося про захист від спокуси, небезпек цього суетного світу. О Мати, що своїм покровом огортаєш усіх, хто шукає допомоги Твоєї, спаси нас від усіх стріл ворогів, видимих і невидимих, утихомир бурю душ наших, коли гріхи спокуси стискають серце, визволи від страху і усякого зла, бо ми безсилі, без Твого святого покрову. Тобі, пречиста, співаємо пісні хвали і дякуємо за Твоє велике милосердя до нас, як Ти охороняла Твій народ у віках, так і нині. Будь із нами в годину скорботи, випробувань, о всеблага заступнице, Покрий нас від ворогів, які намагаються погубити нас, укріпи нас у вірі і вірності заповідям Господнім, випроси у Сина Твого силу протистояти всім підступам зла, яке нас оточує, і даруй мир нашим душам. О Небесна Мати, милостива й старанна, звертаємо до Тебе наші очі, бо в Тобі знаходимо втіху в усі часи, особливо тоді, коли скорбота й темрява покривають наші душі. Захисти нас від розбрату і ненависті, збережи від нашестя ворогів, від біди голоду, від хвороби недуг, від смерті передчасної. Ти є нашою поміччю і захистом у скорботах, будь із нами завжди і не залишай нас у годину боротьби. А всемилостива невіста, неневісна, ти, що народила Спасителя світу, спаси нас від вічного зла, від прокляття і розпачу, від невіри і зневіри, покрий нас своїм омофором і захисти від сил темряви і всіх підступів ворожих. Ти є нашою надією, твердим захистом у битвах духовних. О Мати Божа, почуй нас і будь нашим покровом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Пресвята, преблагословенна і пречиста Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і покрова всього світу, Тебе всі небесні сили оспівують і славословлять, зі смиренним серцем і скрушеною душею звертаємося до Тебе, Владичице, щоб у Твоєму милосерді знайти допомогу і захист від тягарів і скорбот цього земного життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага Мати, ти, що в своїй утробі носила Спасителя світу, ти, що стояла при хресті, бачивши страждання свого Сина, змилуйся над нами слабкими і обтяженими життєвими випробуваннями, до Тебе з вірою і надією прибігаємо, бо Ти невсипуща наша заступниця, джерело невичерпної милості щедрот, прийми, о милосердна, цю молитву нашу, просвіти розум наш, і зміцни віру, умиротвори наші серця у бурях життєвих, і віджени від нас дух зневіри і сум'яття. Дай нам терпіння в скорботах і мудрість у спокусах, щоб не захитатися на шляху спасіння. Будь завжди з нами, як була ти з учнями Христовими, коли вони очікували пришестя Святого Духа, ти, що своїм материнським покровом осіняєш усіх, хто з вірою звертається до тебе, випросив Сина Твого прощення гріхів наших і визволи нас від усякої біди й напасті, подай нам зцілення від душевних і тілесних недуг, даруй мир і спокій нашим серцям, укріпи наші немічні сили і утримай нас на шляхах правди і благочестя. Всемилостива Владичице, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих під Твоїм святим покровом, заступися за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим, Ісусом Христом, щоб не загинули ми у гріхах своїх, але отримали прощення та вічне спасіння. Навчи нас, як Ти сама прощала всім біля Хреста свого Сина, і зміцни наші серця в любові та смиренні. Пресвята Богородице, Мати нашого життя і надії, не залишай нас у випробуваннях і спокусах наших. Ти, що бачиш наші сльози і молитви, вимоли Сина Твого, мир і втіху нашим стражденним душам, дай нам, слугам Божим, терпіння, віру, любов, щоб ми ніколи не відступали від Божої волі, але завжди надіялися на милість Господню. О пречиста Діво, прийми нашу смиренну молитву і донеси її до престолу Сина Твого, щоб за Твоїм материнським заступництвом ми отримали благодать, прощення і вічне спасіння під покровом Твоїм. Живи нас у мирі, спокої, нехай мир Божий перебуває з нами завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обрані від віків Цариці Небесній, пречистій Діві Марії, яка народила Христа Бога, що спасає рід людський, приносимо хвалу та поклоніння. Ти, що непохитно стоїш перед престолом слави, захищай і покрий нас Твоїм святим омофором, щоб ми, прославляючи Тебе, взивали. Радуйся, невісто, неневісна, радости і пристановище всіх вірних. Ангельські хори не можуть вмістити таїнство Твого Богоматеринства, о пречиста Діво, бо Ти явилася Божим храмом і носила в утробі того, хто створив небо і землю, прославляючи Твоє всеблагословенне народження, Слова Божого, з благовінням співаємо. Радуйся, Пресвята, храми Сина Божого, радуйся, скриня благодаті небесної, радуйся, обители незбагненої слави Божої, радуйся, бо через Тебе прийшло спасіння людству, радуйся, ключу, що відкриває нам двері милості, радуйся, невіста, неневісна радости і пристановище всіх вірних. Бачачи Твою святу і величну славу, Богородице, ми недостойні, схиляємося перед Твоїм непорочним материнством. Ти, що стала матір'ю Бога нашого, моли Його про милість для нас, щоб із радістю та вдячністю співати Йому Алілуя. Ти, Пресвята Діво, була вибрана з усього творіння, щоб стати матір'ю Спасителя світу, Твоє смирення і чистота перевищили все створене, і через Тебе прийшла радість усім поколінням. Ми ж зі смиренням і покорою взиваємо до Тебе. Радуйся, слава неземна, що сяє для всього світу. Радуйся, бо ти стала мостом до Царства Божого. Радуйся, бо через тебе радість на землі оселилася. Радуйся, бо ти дарувала нам Сина Божого. Радуйся, оселе Духа Святого. Радуйся, невіста, неневісна радость і пристановище всіх вірних. Силою Духа Святого ти зачала в утробі твоєї Сина Божого, який дарував спасіння всьому роду людському. Радіємо, бо через тебе знову відкрився шлях до Небесного Царства, і з вдячністю співаємо Богові Алілуя. Мудрість Божа, що зійшла на тебе, Пресвята Діво, наповнила твоє життя світлом благодаті. Ти явилася світу, як мати живого Бога, і всі покоління прославляють тебе, співаючи.
Радуйся, престоле небесного царя, радуйся, оселе нетлінної слави, радуйся, бо через тебе знову відкрився рай, радуйся, бо ти стала ліками для гріховних ран людства, радуйся, непохитний щите віри, радуйся, невісто неневісна, радоста і пристановище всіх вірних, бачачи тебе, Богородице, як захисницю і пристановище для всіх, хто приходить до тебе, ми зі смиренням просимо Твого материнського заступництва, покрий нас своїм омофором, щоб ми у всіх скорботах і випробуваннях змогли співати Господу Алілуя. Ти, Пресвята Богородице, є втілення милосердя Божого до світу, Твоє милосердя за нас непохитна і Твоя благодать завжди присутня поруч із нами. Прийми наші молитви, що лунають до Тебе з вірою і надією. Радуйся, мати милосердя і співчуття, радуйся, бо Твоїм молитовним заступництвом спасаються душі, радуйся, наша надія в скорботах, радуйся, бо Твоїм покровом ми захищені від спокус, радуйся, вчителько істинної молитви, радуйся, невіста неневісна, радости і пристановище всіх вірних, як зоря ясна, що веде до істинного світла, ти явилася нам, Богородице, Твоє материнське заступництво підносить наші молитви до престолу Бога, тому з вірою і любов'ю взиваємо до Нього, Алілуя. Пресвята Діво, Ти є нашою надією і захистом у всі дні життя нашого, Твої молитви зміцнюють нас у вірі і ведуть до спасіння з любов'ю і вдячністю. Взиваємо до Тебе, радуйся, щите, що охороняє від гріха, радуйся, благодатна зоре, що провадить до Христа, радуйся, світильнику незгасний, що освічує серця наші, радуйся, бо ти для нас шляхом до вічного життя, радуйся, радости всіх, хто кличе до тебе в молитві, радуйся, невіста неневісна, радости і пристановище всіх вірних, проповідуючи таїнство Твого непорочного материнства, небесні ангели і земні люди возносять Тобі хвалу, о Богородице, бо Ти стала матір'ю Спасителя світу. Прославляючи Твою материнську любов, взиваємо до Бога, Алілуя, сила Твого материнського заступництва, о Пресвята Діво, огортай всіх, хто з вірою шукає Твоєї допомоги. Ти є нашою непохитною надією на спасіння, бо Твої молитви мають велику силу перед престолом Божим, тому ми, смиренно взиваючи до Тебе, співаємо. Радуйся, провідниця на шляху до Царства Небесного, радуйся, покрови від усякої спокуси, радуйся, мати милосердя, що даруєш нам радість спасіння, радуйся, бо ти завжди молишся за нас перед Богом, радуйся, наша заступниця в годину випробувань, радуйся, невіста неневісна, радости і пристановище всіх вірних, незбагненне для розуму людського таїнство Твого Богоматеринства, пречиста Діво, Ти, що народила Сина Божого, залишилася дівою, явивши світу велику славу Божу. Ми ж, дивлячись на Твоє смирення і велику любов, співаємо Богові, Алілуя! Ти пречиста стала новою Євою матір'ю життя, бо через Тебе прийшло спасіння всьому роду людському. Ми ж, що вдячні за Твоє заступництво і молитви, взиваємо до Тебе. Радуйся, мати нового творіння у Христі, радуйся, спасіння всіх грішників, радуйся, бо через Тебе смерть переможена, радуйся, бо Твоїм Сином дароване нам життя вічне, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, невіста, неневісна радостей, пристановище всіх вірних, бачачи Твою славу, що сяє на небесах, о Богородице, ми підносимо наші серця до Тебе, просячи про Твоє заступництво і допомогу в наших скорботах. Ти є для нас прикладом чистоти і віри, тому з надією і любов'ю співаємо Богові, Алілуя! Ти, Пресвята Діво, є нашою радістю і надією, Твої молитви підтримують нас на шляху до спасіння, і Твоє заступництво огортає нас у всі дні нашого життя. Тому з вдячністю і смиренням виголошуємо: радуйся, Мати Божої благодаті, радуйся, бо Ти ведеш нас до Твого Сина, радуйся, джерело радості для всіх вірних, радуйся, бо Твоє материнське серце завжди з нами, радуйся, обителе любові Божої, радуйся, невісто, неневісна радости і пристановище всіх вірних. Співаємо Тобі хвалу, Богородице, бо Ти є нашим порятунком у всіх бідах і скорботах, Ти є дверима милості і шляхом до спасіння, тому з вірою і надією взиваємо до Бога, Алілуя! Ти, Діво Пресвятая, нашою втіхою і надією, Твої молитви до Сина Твого приносять нам благодать і милість, тому з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Радуйся, ключу до Царства Небесного, радуйся світлом, що проганяє темряву гріха, радуйся, бо Ти охороняєш нас від усякого зла, радуйся, провідниця до життя вічного, радуйся, невпинна молитовниця, за наші душі, радуйся, невіста неневісна, радости і пристановище всіх вірних. Ти, Пресвята Діво, є для нас пристановищем у бурях цього життя. Ти піднімаєш наші молитви до Бога і допомагаєш нам подолати всі спокуси, тому з вірою і надією взиваємо до Господа, Алілуя! Ти, Мати Божа, є нашим захистом і охороною, Твої молитви підтримують нас у всі дні нашого життя, і Твій покров захищає від усілякого зла. Прийми наші смиренні прохання і даруй нам благодать Твоїх молитов. Радуйся, потіхо скорботних, радуйся, надія тих, хто шукає порятунку, радуйся, заступниця наша перед Господом, радуйся, покрову для тих, хто вірить у Твоє заступництво, Радуйся, наше пристановище у випробуваннях, радуйся, невіста, неневісна, радости і пристановище всіх вірних. Пресвята Богородице, Твоїм материнським заступництвом зміцнюються всі християни. Ми ж вдячні за Твої молитви і допомогу, славимо Тебе і співаємо Господу Алілуя. Ти, Пресвята Діва, є нашою матір'ю і молитовницею, перед престолом Божим Твоє заступництво і любов огортають усіх, хто шукає Твоєї допомоги. З вдячністю і любов'ю співаємо Тобі. Радуйся, невтомна заступниця наша перед Господом, радуйся, покрови наш від усіх бід, радуйся, мати милосердя, що приймаєш наші молитви, радуйся, благословена серед жінок, радуйся, зоре, що освічує шлях до Христа, радуйся, невіста неневісна, радости і пристановище всіх вірних. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і благай Сина Твого за спасіння наших душ. Даруй нам Твою материнську благодать, щоб ми з вдячністю і любов'ю співали Господу Алілуя. Ти, Мати Божої, нашої непохитної надії, захистом у всі дні життя нашого, Твої молитви підтримують нас і ведуть до спасіння, тому з любов'ю і смиренням взиваємо до Тебе. Радуйся, Царице Небесна, що молишся за нас, радуйся, провідниця на шляху до вічного життя, радуйся, покрови наш від усякого зла, радуйся, надія тих, хто шукає спасіння, радуйся, захисти наш від спокус, радуйся, невіста невісна, радости і пристановище всіх вірних. О, Пресвята Богородице, прийми від нас недостойних це хваління і моли Сина Твого за спасіння наших душ. Допоможи нам у всіх скорботах і випробуваннях, щоб ми могли співати Господу Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми від нас недостойних це хваління і моли Сина Твого за спасіння наших душ. Допоможи нам у всіх скорботах і випробуваннях, щоб ми могли співати Господу Алілуя. О, Пресвята Богородице, прийми від нас недостойних це хваління і моли Сина Твого за спасіння наших душ. Допоможи нам у всіх скорботах і випробуваннях, щоб ми могли співати Господу Алілуя. Ангельські хори не можуть вмістити таїнство Твого, Богоматеринства, о пречиста Діво, бо Ти явилася Божим храмом і носила в утробі того, хто створив небо і землю, прославляючи Твоє всеблагословенне народження Слова Божого, з благовінням співаємо, радуйся, Пресвята, храми Сина Божого, радуйся, скрині благодаті небесної, радуйся, обители незбагненої слави Божої, радуйся, бо через Тебе прийшло спасіння людству, радуйся, ключу, що відкриває нам двері милості, радуйся, невісто неневісна, радости і пристановище всіх вірних, обрані від віків Цариці Небесній, пречистій Діві Марії, яка народила Христа Бога, що спасає рід людський, приносимо хвалу та поклоніння. Ти, що непохитно стоїш перед престолом слави, захищай і покрий нас Твоїм святим омофором, щоб ми, прославляючи Тебе, взивали, радуйся, невіста, неневісна, радости і пристановище всіх вірних.
О Пресвята Владичице Богородице, Діво Марія, Мати Божа, до Тебе, Цариця Небесна, з поклоном і приходимо, і смиренним серцем хвалу та подяку Тобі приносимо, зі щирою вдячністю славимо Тебе, бо Ти є покровителька наша, заступниця перед Господом і невпинна помічниця в наших скорботах та потребах. Ти, що народила Спасителя світу, зглянься на нас, недостойних рабів Твоїх, і прийми наші щирі подячні молитви за всі милості, які через Твоє заступництво отримали ми від Господа, як світло ясної зорі, що сяє темряву, так і Твоя благодать з любов'ю осяває наші душі. Покірно схиляємося перед Тобою з вірою, любов'ю, дякуючи Тобі за Твою невтомну опіку, за те, що завжди оберігаєш нас під святим омофором Твоїм за кожен день, коли Ти поруч з нами, і за те, що молишся за нас перед престолом Всевишнього. Просимо Тебе, о Мати Божа, зміцни віру нашу, зміцни любов нашу до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, і навчи нас у всякому ділі слідувати волі Божій, сподоби нас і надалі отримувати від Тебе милість і захист від усякого зла та напасті. Пресвята Богородице, спаси нас, амінь. О Пресвята Владичице Богородице, Діво Пречиста Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, Царицю неба і землі, захистом вірних і притулком для тих, хто в скорботі, нужді, печалі, до Тебе з покаянним серцем взиваємо, припадаючи перед Твоїм благодатним образом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас, о Мати милосердя, бо ми грішні, немічні, обтяжені пристрастями та життєвими тягарями, шукаємо Твого заступництва і помочі. О заступнице могутня, Ти є нездоланною стіною, непохитним покровом для тих, хто з вірою вдається до Тебе, о Діво чиста і благодатна, Ти народила Спасителя світу, і через Тебе прийшло втілення світла, що розганяє темряву гріхів наших, тому і ми, обтяжені своїми провинами, з покаянням і смиренням, молимо Тебе, просвіти наші душі, зміцни нас у боротьбі з пристрастями та настав на шлях спасіння, допоможи нам зберегти вірність Твоєму Синові Господу нашому Ісусу Христу і наслідувати праведний шлях. О Мати милосердна і покровителько тих, хто страждає, зглянься на скорботи наші, полегши тягарі життєві, що обтяжують душі серця наші, і спаси нас від зневіри і відчаю, Ти, що є матір'ю всіх, хто в нужді і втіхою для скорботних, зціли рани наших сердець і подай нам благодать Твого заступництва. Молимо Тебе, пречиста Богородице, визволи нас від кайданів гріха, очисти наші душі від скверни, укріпи нас у благочесті, збережи нас від підступів ворогів, видимих і невидимих, Дай нам чистоту серця, непохитну віру і любов до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Ти є джерелом всякої благодаті, очисти наші душі, щоб ми з чистим серцем і праведним життям могли славити Тебе і стати достойними вічного життя в Царстві Небесному. Не залишай нас у час випробувань і скорбот, але будь нам вірною заступницею і помічницею в усі дні нашого життя. О Царице Небесна, покровителько і заступниця роду християнського, до Тебе взиваємо з вірою і любов'ю, будь нашою заступницею. Перед престолом Всевишнього молимо Тебе, Богородице, утіш тих, хто в печалі, зціли хворих, приведи до віри та покаяння тих, хто зійшов зі шляху праведного. Твоїми святими молитвами визволи нас від вічної загибелі та даруй нам участь у житті вічному з усіма святими, бо Ти є покровителька християн, заступниця милосердна і мати всіх, хто взиває до Тебе з вірою. Молимо Тебе, о пречиста, даруй нам сили і благодать, щоб ми могли стати достойними небесного царства і вічного спасіння. Піднеси наші молитви до престолу Твого Сина і Господа нашого Ісуса Христа, щоб за Твоїм заступництвом ми отримали благодать і милість Його, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покров Пресвятої Богородиці, нехай перебуває з усіма нами.